Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Записую, як і раніше, таро розклад на вже березень місяць для представників знаку Лев. В мене в руках колода Таро Райдера Уейта. Буду на кожен тиждень місяця, їх зазвичай 4, діставати по дві карти і розповідати, що вас очікуватиме, дорогі льви, у березні місяці. Почнемо. Почнемо з першої карти. І будемо розповідати вам. Так, це в нас трійка жезлів. По трійці жезлів може бути якась дорога, оскільки ми бачимо, що тут людина в такому дорожньому плащі. Деякі представники знаку Лев можуть задумуватися або дійсно поїхати там у відпустку, кудись відпочити. Також це може бути початок чогось нового, початок саме планування чогось нового, але все-таки так як на цій карті все-таки зображена людина, яка дивиться вдаль, і вона вже має якісь плани, знає, як діяти і рухатись далі, то, скоріш за все, що тут карта говорить про те, що, можливо, ви будете над чимось спостерігати фізично дійсно, але це більше до подорожей. Тому, якщо плануєте, то обов'язково їдьте. Наступна карта. Давайте подивимось. Карта Зірка, чудова карта. Старший аркан. В поєднанні ці карти можуть давати, в принципі, дуже хороший результат в будь-яких ваших починаннях. Можливо, ви станете зіркою, можливо, якщо ви там розпочали якраз щось нове, ось ви в цьому дорожньому плащі і щось почали, то вам це обов'язково вдасться, ви станете в цьому зіркою обов'язково. Це може бути популярність, якщо ви, ну, там, в колі ваших друзів, можливо, деякі дізнаються про ваше якесь хобі і будуть запитувати у вас поради і так далі. Але щось обов'язково буде пов'язане з зіркою. Або може з'явитися нова мрія, до якої ви будете, знаєте, йти ось поступово, якраз на початку березня, ось може ви захочете зайнятися вивченням іноземної мови чи щось придбати дорогоцінне. Тому далі, другий тиждень, дивимося першу карту.
Так, перша карта на другий тиждень у нас сімка мечів. Але не забувайте, що деякі ваші друзі, знайомі, рідні, близькі можуть скористатися вашими думками, вашими мріями. Або, ну, зачасту ось ця карта говорить про це, що хтось може скористатися вами. Або тут зображена людина, яка ось забирає все своє, забирає ось ці свої думки, в даному випадку мечі, а мечі відповідають саме за думки. То, можливо, вам захочеться зібрати, знаєте, все до кучі, і, можливо, ви зберетеся так, нарешті там надумаєтеся, давно цього хотіли, і звільнитесь з роботи, бо вам там набридло, вас щось не задовольняло. Але це щось, що ви берете і наче як досить часто можуть навіть бути крадіжки, тому будьте обережні, дорогі льви. Друга карта на другий тиждень. Король мечів. Ну так, тобто це, скоріш за все, це буде стосуватися вас. Тобто і король мечів, ви будете ось цією людиною, яка буде забирати щось, якусь, можливо, вам захочеться скористатися якоюсь інтелектуальною власністю інших колег, друзів. Можливо, ось якраз та мрія, яка у вас з'явиться, можливо, ви через когось зможете її реалізувати. Вам може хтось допомогти, ваш друг, наприклад. Так, наступна. Наступний третій тиждень, перша карта. Також мечі, це в нас шістка мечів. Також карта про те, що, ну, у вас була сімка, тепер шістка, тобто, але тут ви вже якби забрали своє і трошки, знаєте, так, можливо, навіть, ну, тут по карті людина забирає наче як свою сім'ю, і вони ось ідуть ну, забирають все своє і уходять. Можливо, якось в цьому буде причетна ваша сім'я, або, можливо, в третьому тижні у деяких представників знаку Лев будуть якісь життєві ситуації, пов'язані з сім'єю, вам захочеться їх там забрати, може вивезти кудись на природу. Давайте подивимось наступну карту на третій тиждень.
Рицарь мечів. У вас дуже, ну, так, багатенько мечів серед тижня, будете багато думати. Рицарь мечів – це новина. Новина, яка ось така дуже швидка, тобто ви її навіть не очікували. Можливо, вам надійде якийсь документ або якась інформація, що пов'язана з вашою сім'єю або з родиною. Ну, в принципі, не обов'язково, можливо, з вами, але це щось, якесь таке прям швидка думка, швидке повідомлення, щось, можливо, потрібно буде дуже швидко вирішувати. Так, і четвертий тиждень. Дістаємо першу карту. Десятка жезлів. По десятці жезлів це важка робота. Щось те, що вас буде дуже сильно навантажувати і фізично. Тут більше про фізичні якісь, не ментальні дії. Можливо, на роботі з'являться якісь нові задачі, але буде важкувато. Тому відпочивайте, налаштовуйтесь завжди на краще. Будьте зіркою в себе на роботі. Карти вам говорять про це, що будьте першим завжди у всьому. Наступна карта — Верховний Жрець. Також це старший аркан. У вас був старший аркан Зірка і Верховний Жрець в четвертому тижні. Зараз. Верховний Жрець – це карта урочистостей, карта, що пов'язана з родиною, з ріднею. Також це карта керівних посад, карта весіль, якихось хрестин, можливо, навіть це щось пов'язане може бути з державою. Щось пов'язане з державою, з державністю, але дуже важливо, що у вас ось ці дві карти разом випали. Тобто таке відчуття, що ось саме ось ця важкість, ось ця така складність якась фізична, в неможливості щось зробити, буде пов'язана саме з, ну, там, державою, з тим, що я проговорив. Можливо, хтось весілля захоче зробити, ви будете зараз, ой, дуже навантажені, будете їздити, вибирати там в кінці березня якісь... Можливо, хтось вам зробить пропозицію, і для вас це буде важкий такий вибір, але, ну, або ж якраз таки Ви або вам зроблять пропозицію, дивлячись, бо оскільки розклад у нас як для чоловіків, так і для жінок. Тому, можливо, якраз це ось, що було в третьому тижні, ось цей рицарь мечів. Можливо, деякі представники знаку Лев захочуть зробити пропозицію, і в наступному тижні вони її зроблять. Важко попрацюють, там придбають каблучку і зроблять пропозицію своїй коханій дівчині. Або, якщо це все-таки дівчина, то, можливо, вам зроблять пропозицію, якщо ви дівчина Лев. Так, друзі, тепер ось ці всі карти, які в нас випали, я їх беру і додаю до основної колоди. І перетасовую. І тепер дістану для вас, дорогі льви, карту пораду на березень місяць. І якщо випаде нам та карта, яку ми вже з вами бачили, то вам потрібно звернути на цей місяць більше уваги. На цей тиждень, прошу вибачення. Якщо випаде будь-яка інша карта з 78 карт, то тоді будемо трактувати пораду від карт Таро, на що вам потрібно звернути увагу в березні місяці. Так, перетасовую, дістаю. Карта Маг. Чудова карта. Це перша карта в старших арканах. Це чудова карта. Карта говорить про те, що у вас є всі ресурси для того, щоб досягти своїх цілей. Ось та карта зірка, яка у вас була на початку березня, йдіть обов'язково до своєї мрії, у вас для цього абсолютно все є. Бо ми можемо побачити на карті, що людина тримає жезл в руках, і на столі в неї знаходяться чаші, мечі, і сама карта, вона ось такого жовтого кольору, вогняна, тобто, і пентаклю. Тобто у вас є абсолютно все, і гроші, і ресурси, і бажання, і близькі, рідні люди, які вам обов'язково допоможуть. Тому не стійте на місці, виходьте з зони комфорту і обов'язково йдіть до своєї мрії. Якщо ви хотіли почати свій блог, наприклад, або почати свою справу, відкрити там, можливо, свій маленький бізнес, обов'язково робіть це, йдіть до своєї цілі. Ось такий березень місяць, дорогі льви. Бажаю вам успіхів у всіх ваших починаннях. Підписуйтесь обов'язково на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Мені дуже приємно буде почитати, і це дуже важливо, оскільки ви допомагаєте в просуненні каналу. Тому всім всього найкращого, до зустрічі в наступних відео.